Маленька проблема з великими наслідками. Навесні активізувалися кліщі у парках та лісах. Ці непомітні істоти несуть загрозу як для людей, так і для тварин, адже можуть переносити небезпечну хворобу Лайма – кліщового бореліозу.
Це захворювання має різні стадії, і на кожній стадії є характерні прояви. Перша стадія – це так звана еритематозна стадія, і проявляється еритемою, тобто це є почервоніння на шкірі. Як правило, це почервоніння має характерну форму у вигляді кільця, далі воно може розростатися і утворюватися просвітлення в центрі, так зване бичаче око, або може нагадувати вигляд мішені для лучників. Так, дуже характерно, і пацієнти іноді самі, побачивши характерне ураження, можуть запідозрити це захворювання. Якщо вони звертаються на етапі цієї еритеми до лікаря-спеціаліста, хвороба діагностується і призначається відповідне лікування, прогноз є досить сприятливий і на цьому, як правило, захворювання завершується.
Ігнорувати раннє лікування кліщової інфекції не варто. Це може спричинити навіть інвалідність. Інфікування виникає у разі присутності кліща в шкірі щонайменше 24 години. Отже, чим менше часу кліщ був на людині, тим менша ймовірність зараження. Аби уникнути укусу на прогулянку, варто брати світлий закритий одяг.
Видалення кліща – це є все-таки хірургічного профілю процедура. Іноді люди звертаються в інфекційну лікарню, ну це не зовсім правильно, якщо є спеціалісти, які можуть це зробити добре, але взагалі по правилах це мав бути лікар хірургічного профілю, хірург чи травматолог, який має спеціальний інструмент, який має досвід, що теж немало важливо, і мав би дістати цього кліща. Є ситуації, якщо людина, наприклад, пішла в похід тривалий, так, і її вкусив кліщ, звичайно, що оскільки кліща треба витягнути максимально швидко, можна пробувати це робити самостійно, але такі речі, як олія, робити категорично не можна, тому що в чому власне проблема? Коли кусає кліщ, збудник, якщо є в організмі кліща, він знаходиться в слинних залозах. І якщо ми застосовуємо олію, ми можемо цього кліща, простими словами, задушити, так, і в нього розслабляться сфінктери на слинних залозах, і він випустить слину разом зі збудником в організм людини.
Якщо після укусу кліща ви не можете негайно звернутися до лікаря, варто видалити його самостійно, використовуючи нитку або спеціальний пінцет-викручувач. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.